Отже, зустрічайте на цій сцені, як мені пообіцяли за це поділитись печивом, представники, учні найкращого закладу нашого міста. Зустрічайте учні Рівненської української гімназії зі своєю різдвяною програмою. Печення мені.
Христос народився!
Славімо Його!
Щедрий вечір, добрий вечір, мир українській світлій хаті!
Чесні господарі, чи дозволите заколядувати, звичаї шанувати, добра і щастя для вас накликати?
Просимо, просимо.
Ой, високо в синім небі зірка засіяла, плила, плила між хмарами, над вертепом стала, плила, плила між хмарами, над вертепом стала. Мати сина породила, яслах положила, сухим сіном постелила, пеленами вкрила, сухим сіном постелила, пеленами вкрила. Де колиска золотая, пелени шовкові, де перини для дитини, які та пухові, де ж перини для дитини, які та пухові.
Налетіли до вертепу ангели крилаті, поклякали, заспівали Божому дитяті, поклякали, заспівали Божому дитяті. Слава, слава вишнім Богу, ангели співають, а на землі мир спасіння людям возвіщають, а на землі мир спасіння людям возвіщають. Ой, високо в синім небі зірка засіяла, плила, плила між хмарами, над вертепом стала, плила, плила між хмарами, над вертепом стала.
Дякуємо, що заколядували.
Дякуємо.
Мє! Мє!
О, коза вже звістку подає, багато кутю вістує.
Дядьку, пустіть козу до хати, бо замерзла.
Не пущу, ви ще й холоду не пустите.
Та пустіть, бо ж замерзне.
Я б то пустив, та що ж моя господиня скаже?
Будьте ласкаві, господине, пустіть, бо й козенята померзнуть.
Та вже пізно, діти спати полягали. Ви їх налякати можете. Та й нема де тій козі розгулятися. Тісно в нас в хаті.
Та пустіть, ми багато місця не займемо.
Та в нас хата тільки що мащена, і причіпок тільки но побілений.
Мє!
Та заходьте вже, тільки добре співайте.
Мяу.
3-4.
Добрий вечір, щедрий вечір.
Добрий вечір, щедрий вечір.
Ну, народе, стережіться, я козу веду.
Добрий вечір вам, чи Раді нам, ми не самі йдем, ми козу ведем. Ой, розходився, розвеселився по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, а де не бува, жито виляга. Всі хлопці стрільці стрелили козу, праве є ушко, саме сердушко.
Коза впала, не жива стала, дише, не дише, хвостиком не колише.
Ой, людоньки, ой, лишенько, коза наша впала, до землі припала.
Ріжками не стукоче, ніжками не тупоче, козу молодую хто нам урятує?
Треба козиці три куски сала, щоб коза наша встала.
А нема сала, миша вкрала.
Няу, няу, дай сала, щоб козиця забрикала.
Та й докторя позову, докторя, докторя!
Я тут, де пацієнт. У мене докторський патент. Податки вправно я плачу, тому козу вмить вилічу. Касторка в мене є, пігулок повен міх, а це, скажу я вам, таки не сміх. Та зараз я укол зроблю, козу на ноги підійму.
Ой, устань, козо, та й струсися, по цьому дому, по господарю і звеселися.
Чуєш, козо, де труби гудуть, там млинці печуть, та й нам дадуть.
Ой ти, козонько, та й не панися, господареві та поклонися.
Попроси, коза, мірочку вівса, мірочку вівса, наверх ковбаса.
Наверх ковбаса, три куски сала, ще й пиріг, щоб сало стеріг.
Уставай, коза, вставай, сірая, господиня йде, ковбасу несе, мірку гречечки на варенички, та ще й голубець на цьому кінець.
Вам вклоняємось, шануємо, віншуємо. Щастям, здоров'ям та й віком довгим.
Віднині за рік та від року по вік, в городі зело, в хаті весело.
В коморі зерно, в хаті мирно.
Люди хороші, ми вас вітаємо, на свята світлі, ми вам бажаємо.
Щоб мир і щастя були у хаті, щоб ви здорові були і багаті.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди з хати до хати, добрих друзів щирим словом, серцем привітати. Стали в парі, стали в парі, Дочки, сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці, пироги вилазьте з печі, наливайтесь ви на щедрий вечір, добрий вечір, мати Україно. Килим, килим, килимочку, клич гостей в оселі, і співанкою гучною розстелись до стелі. Вітер басом, вітер басом, а скрипками круга, бубон місяця нагрівся, від пруга до пруга, пироги вилазьте з печі, наливайтесь ви на щедрий вечір, добрий вечір, мати Україно, пироги вилазьте з печі, наливайтесь ви на щедрий вечір, добрий вечір, мати Україно.
І що ж, друзі, ми нагадуємо.